Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі інтернет-магазину Optoweek. Сьогодні в нашому огляді інверторний генератор від польської фірми Smart, модель Smart S M нуль один дві тисячі I N V. Максимальною потужністю два кіловати, номінал один і вісім. Генератор оснащений двигуном чотиритактним, потужністю три з половиною кінських сили, об'ємом сто дев'ятнадцять кубічних сантиметрів. На передній панелі генератора знаходяться дві розетки по двісті двадцять вольт, також виведені датчики рівня масла, напруги і перенавантаження. З правої сторони кнопка переключення режимів, економ-режим, звичайний режим і включення живлення. З правої сторони генератора знаходиться ручний стартер і отвір для заливки мастила. Ми вже заправили мастило. Зараз покажу рівень. Ось рівень повинен бути по, десь посередину різьби. Зараз ми запустимо генератор і перевіримо його е, параметри. Для першого запуску необхідно включити кнопку ON, включити режим Еко, відкрити топливний кран в положення ON, воздушну заслінку перевести в таке положення. І закриваємо заслінку. Генератор набрав е, необхідних обертів, е, лампочка червона погасла, можна підключати навантаження. Ми зараз будемо підключати навантаження через це фен. Потужність один і вісім. Частота п'ятдесят герц стабільна, напруга двісті двадцять вісім вольт. Перемиканні режимів напруга майже не змінюється, і це Дуже добре. Зараз включимо болгарку. Болгарка фірми Bosch потужністю шістсот п'ятдесят ват. Дивимось. Перевіряємо спожив. триста ват на холостому ході. Без навантаження. А ось. Зараз подивимось напругу. двісті тридцять два, п'ятдесят герц. Даний генератор видає стабільну напругу, це тридцять вольт, стабільну частоту п'ятдесят герц. Він стопроцентно буде запускати газові котли і іншу чутливу техніку. Кожен генератор перед відправкою ми перевіряємо на справність, замірюємо параметри і характеристики. Якщо вам потрібна консультація в виборі генератора, звертайтесь до наших менеджерів, вони завжди раді будуть вам допомогти. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, дивіться наші слідуючі відеоогляди. До нових зустрічей на нашому каналі. Всього найкращого. Слава Україні!